Вітаю! У нас сьогодні з вами урок біології із курсу дев'ятого класу на тему генетика, методи генетичних досліджень. Я завжди вдячна за вашу підтримку, підпишіться на мене, поставте лайк та поділіться своїми враженнями у коментарях. Це мотивує мене на створення нових відео. Грегор Йоганн Мендель – це австрійський природодослідник та католицький священник. У звичайному садку він провів досліди, що стали основою генетики. Результати досліджень Мендель опублікував у науковій праці «Експерименти із рослинними гібридами» у тисяча вісімсот шістдесят шостому році, у якій ознайомив світ із законами спадковості. Тобто його вважають якби засновником сучасної генетики. Генетика – це є наука про закономірності спадковості та мінливості організмів. Датою народження генетики вважається тисяча дев'ятсотий рік, коли ботанік голландський Гуго де Фріс, німецький Карл Коренс та австрійський Ерих Чермак незалежно один від одного підтвердили закономірності спадковості, встановлені саме Менделем. Генетика, як наука, вона виникла внаслідок практичних потреб. Під час розведення домашніх тварин і культурних рослин здавна використовували схрещування організмів. На генетичних законах ґрунтується селекція тварин, рослин та мікроорганізмів. Велике значення має генетика для медицини, ветеринарії, спорту, криміналістики, фармацевтики та інших. Розглянемо з вами завдання сучасної генетики. Перше – це вивчення генетичних основ селекції для виведення нових порід тварин, сортів рослин та штамів мікроорганізмів. Друге – вивчення спадкових захворювань людини і тварин для їхньої профілактики та лікування. Третє – вивчення впливу радіації на спадковість та мінливість організмів для запобігання шкідливих мутаціям. Четвертий – вивчення генетичної структури та динаміки популяцій для з'ясування закономірностей еволюції організмів. П'яте – це вивчення молекулярних основ спадковості для розвитку генетичної інженерії. І останнє – це вивчення особливостей спадковості та мінливості у популяціях людей. До методів генетичного дослідження належать гібридологічний метод, цитогенетичний метод, метод близнюковий, популяційно-статистичний метод, біохімічний метод, генеалогічний метод та метод генетичної інженерії. Давайте розглянемо їх більш детально. Почнемо з вами із гібридологічного методу. Це є схрещування організмів та оцінювання прояву ознак у гібридів. Гібридизація тюльпанів є чудовим прикладом гібридологічного методу у ботаніці. Селекціонери часто схрещують різні види або сорти тюльпанів із метою отримання нових кольорів нових форм квіток, розмірів або стійкості до хвороб. Наприклад, для створення тюльпана з новим кольором квітки селекціонери можуть схрещувати сорти із бажаними кольорами, а потім вивчати отримані гібриди, щоб вибрати ті, що найкраще відповідають заданим критеріям. Це дозволяє постійно розширювати різноманітність тюльпанів, доступних для садівництва та флористики. За найдавніших часів використовують вивчення родоводів. Генеалогічний метод – це вивчення родоводів організмів для визначення характеру успадкування ознак. За його допомогою встановлюють генотип особин і визначають ймовірність прояву станів ознак у нащадків. За допомогою світлового мікроскопа проводять дослідження спадковості на клітинному рівні. Цитогенетичний метод – це метод дослідження особливостей каріотипа саме організмів. Вивчення каріотипу дає змогу виявляти мутації, пов'язані зі зміною кількості хромосом і структури окремих із них. Наступний – це є біохімічні методи. Їх використовують для вивчення спадкових захворювань, пов'язаних з обміном речовин. За їхньою допомогою виявляють спадкові порушення, такі як цукровий діабет та інші, які зумовлені саме генними мутаціями. Близнюковий метод застосовують для вивчення ролі середовища і генотипу у формуванні фенотипу особин. Особливе значення мають дослідження монозиготних, тобто однояйцевих близнят, які мають однаковий генотип. Популяційно-статистичний метод вивчення закономірностей спадковості та мінливості на рівні популяцій. Цей метод дає можливість вивчати частоти зустрічальності алелей і генотипів у популяції організмів. І останній – це метод генетичної інженерії. Це така особлива група методів, за допомогою яких вивчають переміщення, перебудову сполучення генів і зміну спадковості. До цієї групи належать методи генної інженерії, наприклад, метод штучного синтезу генів поза організмом, методи клітинної інженерії, наприклад, метод гібридизації соматичних клітин та інші. Методом генетичного дослідження є спадковість та мінливість. Спадковість – це є здатність живих організмів передавати генетичну інформацію про свої ознаки і особливості індивідуального розвитку нащадкам. Матеріальними носіями спадковості є хромосоми, до складу яких входить молекула Д Н К. Мінливість – це є здатність живих організмів набувати нових ознак і їхніх станів в процесі індивідуального розвитку. Забезпечує це пристосованість організмів до умов середовища та появу ознак.
Одиницями спадковості є гени. Давайте пригадаємо, що ген – це є ділянка молекули нуклеїнової кислоти, що кодує інформацію про білок чи Р Н К та визначає ознаки організмів. Прикладами спадкових ознак, які визначаються генами, є, наприклад, колір очей або форма плодів. Кожний ген розташований в певній хромосомі, де займає визначне місце, яке називається локус. Кожна соматична клітина містить диплоїдний набір гомологічних хромосом, що мають у своїх локусах різні форми одного гену. Алелі або алельні гени – це такі стани гена, що визначають прояви ознак і розташовані в однакових ділянках гомологічних хромосом. Алелі одного гена визначають різні прояви ознак, ну, наприклад, будуть карий або блакитний колір очей, або кругла або грушоподібна форма з'явиться у певного виду томатів. Одна з гомологічних хромосом несе алель від материнського організму, а друга від батьківського. Алельні гени можуть бути домінантними або рецесивними. Якщо ми говоримо про домінантні е, алелі, це алелі, які в присутності іншого завжди проявляються у формі стану ознак. А якщо це рецесивні алелі, то це алелі, які пригнічуються в присутності домінантних і не проявляються станом ознаки. В обох гомологічних хромосомах можуть перебувати однакові або різні алельні гени. Якщо ми говоримо про гомозиготу, то це є клітина тіла або особина, гомологічні хромосоми якої містять однакові алелі певного гена. Гомозиготна особина в потомстві не дає розщеплення та утворює один сорт гамет. Тобто в цьому випадку нічого не змінюється. Що ж стосовно гетерозиготи, це є клітина тіла або особина, гомологічні хромосоми якої містять різні алелі певного гену. Гетерозиготна особина в потомстві дає розщеплення і утворює різні сорти гамет. Давайте пригадаємо, що таке генотип. Це є сукупність всіх генів організму, які одержані від батьків. Це спадкова програма організму, яка є цілісною і взаємодіючою системою генів. Генотип у взаємодії із середовищем визначає фенотип. Фенотип – це є сукупність ознак і властивостей організму, які є результатом взаємодії генотипу із умовами навколишнього середовища. Організми, які мають однаковий генотип, можуть відрізнятися один від одного за фенотипом. На цьому все. Ми з вами зустрінемося на наступному уроці і до побачення!